Інтелектом. Мовляв, це може призвести до маніпуляцій із результатами виборів або витоку даних. Серед інших загроз називають упередженість систем штучного інтелекту та створення дипфейків, щоби поширювати дезінформацію або маніпулювати громадською думкою. Нагадаю, раніше країни Європейського Союзу одноголосно схвалили законопроєкт про штучний інтелект. Документ передбачає заборону на деякі технології ШІ і суворо обмежує технології високого ризику. Таким чином, Є С став першим міжнародним об'єднанням, яке схвалило обов'язкові правила впровадження технологій штучного інтелекту. І з нами Анатолій Фроленков, точка обміну інтернет-трафіком OneIX. Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі.
Говоримо про штучний інтелект. А власне, це дуже цікава тема. Як штучний інтелект, знаєте, в нас вже є якісь уявлення про те, що штучний інтелект там з якихось фільмів фантастичних потім почне керувати світом. І нібито ми із цього посміювалися. Але ми бачимо, що штучний інтелект, він починає набирати обертів. І зараз починаються перші побоювання, що штучний інтелект може впливати на вибори. На вашу думку, наскільки це реальна ситуація?
Дошуткувалися. Продовжуючи тему фільмів, я розумію, що зараз всі обговорюють нове творіння Вільньова, його «Дюну» і разом з ним Френка Герберта. Він же ж перший, один з перших, хто спрогнозував повстання машин і штучного інтелекту. От. Але він один із перших, хто і проговорив батлеріанський джихад, як з цим боротися. Отож, відповідаючи на ваше питання, три аспекти. Перший аспект – безпосередньо сама доповідь агентства. Другий аспект – глобально, що робити з штучним інтелектом, з кібербез-, з кібератаками і цим нашим інтернетом, як він впливає на наше життя. І що нам, простим громадянам, простим користувачам, а в даному контексті простим виборцям, зробити, щоб себе максимально убезпечити. Отож, сама доповідь. Вона класична, за все хороше проти всього поганого, і вона говорить про чотири основних розділи. Безпосередньо кібератаків. Фактично через, через один раз вона згадує атаки зі сторони Раші і на, і на світові, і втручання в світові вибори, так і безпосередньо на європейському просторі. Вона говорить про ФІМі, так зване, це втручання, інформаційне втручання і маніпуляції френч іноземними країнами, говорить про соцмережі і про дезінформацію, а також говорить, і це вперше вона включила безпосередньо штучний інтелект, як і загрозу, так і плюси. Про що вона говорить? Як штучний інтелект буде впливати на вибори і які є плюси, які мінуси. З плюсів агентство виділяє наступне, що штучний інтелект буде допомагати в комунікації з виборцями.
Що саме? Це як і чати, при спілкуванні фізичному, при зверненні про при організації рекламних кампаній, інформаційних кампаній. ШІ можна використовувати і буде використовуватись в покращенні безпосередньо кібербезпеки як і систем виборчих, так і штабів, так і кандидатів. І також ШІ буде, буде активно застосовуватись в соціальному, в побудові різноманітних алгоритмів, в соціальному моделюванню для визначення громадської думки, для покращення тої чи іншої комунікації кандидата. Разом з тим вони виділяють декілька основних проблем. Перше, це те, що сама система штучного інтелекту може, вона є, може бути вразливою і до неї можуть е, зайти іззовні, ну і чим саме нашкодити, як і е, всій інформаційній системі, там, чи голосування, чи штабів. Вони таке важке трошки в розумінні слова, є ризик того, що замінять так званий тренінговий датасет, тобто той алгоритм, на основі якого штучний інтелект рекомендує, приймає рішення. Тобто вони його можуть викривити. Окремий досить великий абзац цієї доповіді чи частина, вона пов'язана з діпфейками, створення штучним інтелектом різноманітних відео, аудіо, матеріалів. Наприклад, ставиться та ж сама Аргентина, коли був штучний вкид на виборах в Польщі якийсь, коли Русня також почала втручатися в польські вибори, якщо не помиляюсь, чи Франція, чи Австрія.
Пане Анатолію, а які є можливості у Росії, власне, використовувати штучний інтелект для втручання? Ми зараз на порозі виборів до Європарламенту і так само не менш важливих виборів Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що, звісно, у них є кіберзахист, але які є можливості у Росії?
Дуже коротко говорячи, дуже коротко відповідаючи, є такі можливості, є, вони досить великі. Русня завжди, ну не завжди, вона мала досить сильні, як і кібервійська, ми пам'ятаємо про, ну навіть так, по моїй специфіці по телекому, тільки на цьому тижні було декілька атак зі сторони тієї ж Росії. На минулому тижні одного оператора знову поклали, магістралі розірвані і так далі. В тому числі вона використовує і ШІ, і ці ресурси є дуже великі. Це якщо дуже коротко відповідати. Якщо трошки ширше відповісти, ШІ – це, ну, штучний інтелект – це взагалі це інструмент. Це інструмент, який, дивлячись під мірі його застосування, може, ну, йти як на плюс, так і на мінус.
Поки він ще не має свого самоусвідомлення, він ще, скажімо так, знаходиться на стадії якогось школяра, напевно, що, або навіть ще дитячого садочку, а він сам по собі ще не може е, являтися без, ну, небезпечним. Це, можливо, буде через декілька років. А наразі це просто інструмент, один з інструментів, який е, використовують, ну, чи на, наші вороги, і вороги там Штатів, Євросоюзу.
Вказується, що раніше країни Європейського Союзу вже схвалили законопроєкт про штучний інтелект. Наскільки він допоможе обмежити оцей вплив Росії?
Я не є, ну, я не є взагалі глибоким експертом по штучному інтелекту і по кібербезпеці, але що стосується законодавства, тут я взагалі плаваю, я не зможу прокоментувати. Ну, я можу від себе додати, що,
Ну, умовно кажучи, якщо е, ми чи якась інша країна, чи це будуть Сполучені Штати, чи якась європейська країна, вона е, створить якісь обмеження для штучного інтелекту, так? Е, вони будуть е, там регулюватися законом. Чи допоможе це е, вберегтися від впливу Росії, наприклад, на вибори, чи на інші якісь важливі речі?
дивіться, взяти заборонити – це така фішка, яка не завжди працює. Тим більше вона не працює в інтернеті, і тим більше вона не буде працювати ШІ. Не можна перекрити повністю вентиль. Ну, окей, ти можеш там зобов'язати якісь компанії, які працюють у легальній сфері, да, там великі гіганти Google, чи той же самий, ну, хто розробив чат джі пі ті компанії, але завжди знайдеться щось десь в гаражі, чи десь щось під якимись спецслужбами, які обійдуть а, той чи інший цей. А, це моя особиста думка, що взагалі заборонити, взяти там чи законодавчо, це дуже важко. Але те, що а, відповідні агентства і взагалі Євросоюз приділяє велику увагу ШІ, це говорить про те, що а, фахівці визнають цю проблему, а, і фахівці шукають максимальне рішення. Навіть ті ж самі доповіді, про, про яку ми говорили а, вище, вже згадуються різні можливості, як протидіяти. Це, звичайно, законодавчі органи, це, звичайно, кіберпідтримка а, безпосередньо кандидатів, безпосередньо виборчих штабів, це додаткова увага до а, убезпечення самих систем, які будуть використовуватись при голосуванні, ну і взагалі максимальна підтримка для того, щоб мінімізувати як і кібервтручання, так і інформаційне втручання, в тому числі за допомогою штучного інтелекту.
Е, кіберфахівці Є С зазначили, що потенційна вразливість є от якраз у цих систем, які керуються штучним інтелектом.
Що робити нам, простим громадянам?
Наскільки багато є ось цих систем навколо, наприклад, виборчого процесу, так, які керовані саме штучним інтелектом, і вони можуть бути вразливими до кібератак?
Я не готовий відповісти дуже чітко, да, на це питання.
Угу. Угу. Ну, умовно, давайте.
Ну, зараз ШІ – це взагалі супертрендова річ в, в останньому Android, в останньому там Pixel, в останньому Samsung вони вже безпосередньо навіть телефон використовує штучний інтелект. Більшість софтів, більшість розробників, більшість компаній, це тренд останніх, напевно, що двох років, всюди доставляє приставку ей ай. А такі великі держави, як там Китай, Штати, вливають туди просто неймовірні фінансові, ну, ресурси, створюють неймовірні вичислительні центри і, ну, дуже великі гроші вкладаються в розробку там нейромереж, вивчення їх і так далі. Я можу допустити, що а, уже досить великий відсоток а, систем, інформаційних систем, які задіяні в виборах чи в виборчих штабах, уже використовують на опрацювання ШІ. Ну, це, що я казав, навіть в мобільному телефоні ти вже можеш за допомогою ШІ використовувати ці. Я думаю, що і, я не знаю, там піарщики, ще хтось е, може формулювати навіть слогани, малювати щось за допомогою ШІ, там, проробляти якусь політичну програму і так далі.
От, власне кажучи, наостанок теж хочу вас запитати. Часто політики, вони стають жертвами оцих діпфейків, про яких йшлося і у доповіді, так? Як відрізнити діпфейк від реального відео? Чи є така можливість?
Давайте, це, це ми поговоримо про те, говоримо про третій пункт, як убезпечити самого себе як виборця чи як користувача взагалі мережі інтернет.
Угу. Давайте так.
<laughs> А, можна довго говорити про кібергігієну, про кібербезпеку, але основний мій меседж, що використовуйте свій інтелект, <laughs> бо хтось використає або штучне, або зманіпулює вами. Ну, будь-яку новину перевіряйте перше, дивіться на сам безпосередній ем, джерело цієї інформації.
Угу.
Це дуже важливо. Вивчайте перше джерела. Наприклад, навіть ну, елементарний приклад, коли ми говорили про цю новину, всюди розтопили, що там штучний інтелект зробить чуть ли не востаннє і буде за вас голосувати на виборах. Ну, насправді ні. Насправді це велика об'ємна програма, коли ви почитаєте перше джерело, і яка говорить про потенційну можливість цієї загрози. І так у всьому. Будьте просто уважні до тої інформації, яку ви споживаєте. Кібергігієна наше все. Ну, не читайте інформацію з таких явних.
Пане Анатолію, дуже дякую вам, що змогли нам пояснити, в якихось моментах заспокоїти, в якихось, мабуть, більше схвилювати.
Угу.
Спасибі вам, чекаємо вас знову в наших ефірах. Про те, як штучний інтелект може впливати на вибори, говорили із Анатолієм Фроленковим. Рухаємося до огляду преси. Навіщо Росії ядерна зброя у космосі та якої шкоди може заподіяти її застосування? З'ясовували у Foreign Affairs. На черзі огляд преси.
Якщо переживань про те, що Росія